Бо тільки коли Яків, Петро і Іван на горі Фавор побачили те світло, в них виникла духовна залежність. В кожної людини, яка сьогодні є, хто цим практикує цю молитву, в неї вже тоді, коли вона бачить оці промені, оцю величезну благодать, яку не можна описати нашими земними грішними словами. В людини виникає духовна залежність, вона вже не може без цього. Але потрібно лише тільки перемогти свій розум грішний, який затьмарений гріхами і буде впиратися, буде дуже впиратися, щоб ця молитва нас не лунала. Бо за нашим розумом, як каже апостол Павло, ми не воюємо проти плоті і крові, проти духів злоби піднебесної. Тобто не наш розум, як створена окрема річ Богом, а той, хто за ним стоїть, впирається. Той, який нам наганяє грішні думки, осуд, заздрість, брехню і так далі. От хто впирається. І тому вибір залишається за, за нами. Бути як всі, чи бути з Богом. Содом і Гомора – велике місто. Всі жили як всі, но Лот своєю сім'єю жив не як всі. І спасся з того міста Лот своєю сім'єю, з дочками. Ной жив в світі, всі жили як всі, бо так прийнято. Ной не жив як всі. І з потопу вийшов Ной і його сім'я, три сини, їхні жінки, Ноєва жінка. І тому сьогодні ми з вами маємо можливість бути як всі, чи бути як по можливості старатися ставати кращими кожний день в очах Господніх. Йому ж слава нині повсякчас, на віки віків. Амінь.